Зараз всіх гостей, всіх, хто знайшли час прийти на це дійство. І хотілося б привітати з наступаючим жіночим святом прекрасну половину хмельничанок з самими найкращими побажаннями. І хотілося б розказати трохи про цей проєкт. Цей проєкт виник 10 років тому, в 2006 році ми вирішили показати образ жінки в сучасному фотомистецтві. Ми захотіли привернути увагу суспільства до жінки, привернути увагу і розкрити засобами сучасного фотомистецтва, розкрити внутрішній світ жінки, показати її красу не лише зовнішню, а показати її внутрішній світ, показати красу жінку незалежно від віку, незалежно від національності, незалежно від освіти, незалежно від тої частинки земної кулі, звідки та чи інакша жінка, показати її як берегиню вогнища сімейного, показати її як натхненницю всіх самих надзвичайно потужних справ, на які спроможні чоловіки, які прагнуть і тягнуться, і наповнені любов'ю до жінки. І, власне, коли мене сьогодні питали, який основний стержень цієї виставки, воно заключається в назві «З любов'ю до жінки». Тобто, якщо ви звернете увагу на кожну з тих фотографій, ви відчуєте, незалежно від того, якого то жанру фотографія, чи то представлена представниця прекрасної половини з Південної Африки, або з Канади, або з Малайзії, або з Європи, з України. Кожна з тих фотографій несе в собі, власне, той посил любові до жінки, і ми прагнемо показати той чарівний світ, незалежно від віку. Ми бачимо велику мудрість і великий життєвий досвід жінок з досвідом і з віком. Ми